Від початку повномасштабної війни в Литві зареєстровано більше, ніж дві тисячі шістсот українських компаній або компаній, які більше, ніж п'ятдесят один відсоток акцій володіють українці. Якщо ми говоримо про секторах, це нічого такого нового я би не скажу, маю на увазі, що українці роблять в Литві і як це вони бачать цю співпрацю. Це нерухомість, ай ті-сектор, військові компанії також, логістика, транспорт, інші якісь та услуги, маю на увазі обслуговування і, звісно, харчування. Тобто ці сектори такі, я би сказав, традиційні, але вони, але вони все одно, маю на увазі, в першу чергу, займають дуже важливу частину нашої, я би сказав, внутрішньої економіки. Якщо говоримо знову з цифрами, якщо в двадцять другому році українські компанії платили від податків, то просто чисто від податків п'ятдесят мільйонів євро річних, то зараз, двадцять четвертий рік, більше ніж двісті десять мільйонів річних податків тільки.